Добрий день, друзі, колеги, клієнти. Сьогодні про піки, подовжуючі трубки, ну ще багато різних назв. Е, розповім от, на основі цієї маленької, тому що тридцять три сантиметри. Принципово, е, вони бувають оцинкована сталь і нержавіюча сталь. Довжини різні. Від тридцяти трьох сантиметрів до двох метрів, оцинковка або нержавійка. Є ще телескопічні, там до сім сорок метрів. Є ще специфічні різні, там ті, що змінюють геометрію самої трубці, так називаємо, гнучки і так далі, тому подібне. Буде два останніх фото в кінці ролика. Навіщо ці піки? Між пістолетом і форсункою. На мийках самообслуговування, наприклад, на таку коротку піку накручуємо пінну насадку. Потім прямо в пістолет. Або інше під'єднання до пістолета. Через гайку на пістолет перехідник, на пікову гайку з'єднали, роз'єднали. Або інше. На пістолет швидкоз'єм, мама, так називаємо. На піку швидкоз'єм папа. Або Q, ще його називають. Кому як нравиться, кому як подобається, в кого які задачі. Там, де форсунка, з того кінця трибач. Або, як я вже показував, під керхер, плюс форсунка під керхер, плюс його тримач. Получається конструкція. Або форсунка під різьбу, з тримачем під різьбу, тримач під різьбу і форсуночку. Вкручуємо. На любі піки підходить. На любі. У нас піки німецькі, є більш дешеві китайські, є м, трохи загнуті.
Є ще загнуті піки, але прошу вашої уваги, що загнута піка, може вона і більш зручна в використанні, але вона дає більш віддачу на руки. Тому деякі люблять їх використовувати на мийках самообслуговування. Клієнтам, клієнту вважається, що там такий тиск вообще просто бомба. Ну, але у деяких дівчат піка аж виривається з рук. Ще раз, в кінці відео фотографії з піками, які ми маємо. Запитуйте.